Христос Воскрес! Я вітаю всіх на нашій молитві розважання і запрошую до цієї денної молитовної варти. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Для нашого ранішнього розважання ми візьмемо з вами текст із послання від Якова. Ви просите та не одержуєте, бо зле просите, щоби розтратити на ваші втіхи. Я завжди шукаю відповідей. Тому що якщо людина не прагне отримати відповідей, вона не розвивається, вона не отримає знання, радше так скажу, не знаходить спокою. І один з моментів, на яку я, радше так, відповідь, на яку я завжди шукав, це на питання, чому Бог не чує наші молитви? Чому ми стільки молимось, а нічого немає? І навіть зараз війна, чому ми молимося, стільки вже всього є, а далі гинуть люди, далі ця війна триває і ніяк вона не заспокоїться. Коли все ж таки вона буде? Я сам казав, що війна довго тривати не буде. Вірив в це. Але ніяк не міг собі дати відповіді, чому ж все ж таки вона ще триває. І от читаючи оце послання Якова, радше скажу так, черговий раз перечитуючи його, отримаєш оці слова. Ви просите та не одержуєте, бо зле просите, щоб розтратити на ваші втіхи. Тобто стоїть питання, як ми просимо? Для чого ми це просимо? Яка основна мета? Хтось просить, щоб війна закінчилась, бо там його син, чи дочка, чи, чи хто-небудь там є з рідних, близьких. Але чи ми просилися, щоб війни закінчились в цьому світі, поки не було війни в нашому домі?
Не знаю. Та, в літургії звучить слова «за мир всьому світі». Але чи ми задумувались про цей мир? Чи дійсно ми молилися за мир в цьому світі? Ми просимо зараз перемоги над нашим ворогом. Але дійсно, для чого ми просимо цієї перемоги? Щоб не було війни, щоб все повернулося в старе русло, щоб наші рідні до нас повернулися. Так. Але чи дійсно це тоді буде перемогою? Я прошу, бо тільки мені цього хочеться. Тобто наші прохання насправді, Бог бачить їхню суть. Бог бачить, який основний мотив я вкладаю в це прохання. Знаєте, я зустрічаюся дуже часто, ну а як, не часто, не, некоректно я висловився, але приходилось чути думки, знаєте, людей, які з легкістю захищають, ну не то, що захищають, зараз я просто хочу сформулювати правильно свою думку. Людей, які виступають проти війни, виступають проти агресора, нашого ворога, які готові підтримувати наших захисників. Але при цьому всьому вони не хочуть, щоб хтось з їхніх рідних ішов на цю війну. Ні чоловік, ні дитина, ні, ні брат, сестра, похресник. Немає значення. Хай воюють хтось інший, боляче, хочемо перемоги. Але коли це стосується мене, моєї сім'ї, ні. Я не хочу, щоб він ішов. Розумієте, от що мається на увазі, що зле просимо. Просимо тільки заради власної вигоди. Тобто, коли людина просить тільки заради себе, а тільки заради власної вигоди, вона зле просить. Це не означає, що ми не повинні звертатись до Бога з проханням що-небудь для себе. Має бути. Це повинно бути. Але моє прохання ніколи не має ставати на шкоді і завдавати шкоди іншим людям. Моє прохання ніколи не має вигороджувати мене серед інших, виділяти серед інших, робити краще.
Колись був е, один мультфільм, е, він і зараз, напевно, що є, е, на жаль, дуже давно його бачив і не пам'ятаю назви. Але суть в чому: помер старий король, і на його місце поставили, ну, зійшов, до вла... поставили на, посадили на престол, на трон молодого принца. Який, це була дитина, хлопчик, напевно, років десять, не більше, який насправді нічого не розумів, який хотів тільки одного – бавитись, гратись. І от міністри, які оточили його, що зробили? Вони навчили його писати, але що писати? Тільки своє ім'я. І дали йому стопку, знаєте, листків, щоб він практикувався, підписуючи, ставлячи свій підпис на пустих листочках. І от кожен міністр взяв собі по листочку і на цьому листку написав: «Я хочу», і писав своє особисте бажання. А король підписував. В результаті такого бажань, таких бажань, коли люди бажали, ці міністри бажали тільки для себе, країна перетворилася на розруху. Бо один з міністрів написав: «Я хочу, щоб була війна», бо <coughs> він хотів воювати, йому подобалось командувати. В результаті чого було знищено його країну, було знищено багато людей. Тобто ось про що я хочу сказати. Якщо ми щось просимо, то наше прохання не повинно завдавати шкоди іншим людям. Наше прохання не повинно виділяти мене. Якщо я прошу за військових, то це означає, що я при цьому не маю просити Бога, щоб когось з моїх рідних захистили і відгородили. Хай інші гинуть, а мій посидить дома. Це неправильне прохання, це прохання тільки на власну користь. Жодна мати не захоче, щоб її дитина йшла на війну. Це правильно. Але в такому випадку не маємо права просити за інших. Бо це егоїзм. Це, знаєте, це вбивати, наче вбивати інших. Хай інші вмирають, а мій хай сидить біля мене. Ось про що я мову веду. Ми з легкістю просимо, але чи ми розуміємо суть нашого прохання? Чи дійсно моє прохання скероване для добра? Для добра мого, але добра суспільства, добра тих, хто є поряд зі мною.
То чому мене так ще, то, то чому ще війна так довго триває? Можливо, тому, що наші прохання перетворились на особисті, перетворились на прохання заради власної вигоди. Хтось молиться, бо він навчився на цій війні заробляти гроші. І гроші немалі. Хтось молиться тільки для того, щоб... Головне, щоб не в нас. Головне, щоб наші міста не бомбили. Ой, там черговий раз обстріляли Бахмут, та, ой, як я-я-я. І при цьому, як добре, що не стріляють у нас. Зле просимо. Просимо заради власної вигоди. Тож прошу всіх, задумаймось над тим, який насправді сенс ми вкладаємо в наші прохання, заради чого і заради кого ми їх до Бога возносимо. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благослови, захорони, захисти, Господи, цей сьогоднішній день, всю нашу Україну, кожного нашого військового, який зараз зі зброєю в руках захищає, визволяє нашу державу. <clears throat> Благослови і оздорови кожного пораненого, як цивільного, так і нашого захисника. Захисти кожного водія, медика, волонтера, капелана, які здійснюють поїздки з зони бойових дій, людей різних комунальних служб, які усувають наслідки цієї війни, служби Де Ес Ен Ес, пожежників, прикордонників, поліції, усіх тих, хто зараз Перебуває в полоні, поверни живими і неушкодженими додому. І просимо Тебе, Господи, просвітли серце, розум і душу наших ворогів, як зовнішніх, так і внутрішніх, щоб вони визнали всі свої гріхи, склали всю свою зброю, залишили територію України і Криму і більше ніколи ні з ким не могли воювати. Просимо Тебе, Господи, проси, благослови, захорони і захисти нас цей сьогоднішній день, бо Ти святий єси завжди, нині, повсякчас, на віки вічні. Амінь. Дякую всім за спільну молитву. Нагадую, що о дванадцятій, третій, шостій, дев'ятій годині продовжується наша молитовна варта. Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника і віримо в нашу перемогу. Христос Воскрес!